Дорогі мої, наша паста з перцю готова. Ми сюди що кинули? Ми сюди кинули перець печений, перемололи на блендері, додали дві столових ложки пасту помідорову, пасту помідорову, не соус помідоровий, пасту помідорову, додали трошки червоного вина, сіль, цукор, і я в описі все напишу, дам, як воно має бути. І проварили. Воно у нас проварилося, остило. Ми на зиму то не робимо, ми робимо на зараз, щоб його мали. І потім будемо закидати в банку. Отак. Це я зроблю і закинемо в банку і поставимо в холодильник. А зараз я з вами прощаюся. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, Божої благодаті і всього-всього найкращого. До зустрічі, а нам користуватися пастою перцем.